Якщо у вас перекос тазу, що з цим робити? По-перше, розберіться, чи дійсно він у вас є, чи в принципі існує така проблема. Дивіться, перекос тазу дуже часто люди вважають, що це да, у вас чомусь ось так перекошений таз. Давайте думати, чому він може бути перекошений. Є випадки, коли це справжній виражений значний сколіоз, там третьої ступені, наприклад. Повірте, ви таке не пропустите, скоріш за все, ви це вже давно лікуєте. Другий варіант – це, наприклад, коли у вас різна довжина ніг. Да, одна коротша, одна більш довга, і відповідно, да, дійсно перекошується таз. Але тут давайте розбиратись, дивитись на статистику. Ми дивимось на статистику, як часто це зустрічається. Бачите, в принципі, не часто. По-друге, навіть якщо у вас довжина ніг різна, але вона до 10 міліметрів, ну тобто у вас різниця до сантиметру може бути, і це вважається умовною нормою, при якій вам може взагалі не знадоблятись жодна допомога. Розумієте? Тобто далеко не завжди є кореляція між тим, що у вас викривлений таз і є біль в спині. Ось в чому справа. І, на жаль, викривлення таза стало тією темою, яку просто дуже класно, зручно використовувати, щоб якось описувати причину вашої болі, не шукати іншу справжню причину. Або взагалі це як маркетингове рішення, яке, ну блін, ми ж всі відчуваємо, ми всі асиметричні. Да, ми всі асиметричні. І чомусь дуже хочеться інтуїтивно виправити цю асиметричність. І от якісь спеціалісти цим користуються. Можливо, вони самі в це вірять, можливо, ні, і просто хочуть заробляти кошти. Але це дійсно проблема.